Народні мотиви й обереги. Образотворче мистецтво, п'ятий клас. Українці, як і будь-який інший народ, ще з прадавніх часів вбачали у всьому, що оточує людину, певний глибокий смисл. Дощі, які дають наснагу землі, аби заколосилося урожаєм, сонце, яке зігріває все суще, місяць і зорі, які загадково виблискують уночі. Наші пращури вірили в могутню силу магії, яка захищає кожного з нас і допомагає знайти щасливу долю. І ця віра проросла і пишно розквітла у декоративно-ужитковому мистецтві, де графічні та декоративні символи не лише прикрашають буденне життя людини, але й захищають її від усього злого, даруючи добро та надію. Саме з оберегів починається для кожного батьківщина. Найдавніший зразок оберега – це жіноче божество, берегиня Ляля, тобто земля, богиня землі, охоронниця. Берегиня – це мати всього живого, захисниця людини, природи та добра, охоронниця дому. Ляльку-берегиню створили понад п'ять тисяч років тому. Це не просто дитяча іграшка, а витвір мистецтва. Народна лялька-мотанка є духовно чистою, образною і символічною та має умовний силует. Створення ляльки починається з голови і тулуба. Обличчя робили без деталей або з намотаним нитками хрестом, щоб у неї не вселився злий дух. Для виготовлення ляльок використовували траву, сіно, солому, кукурудзиння, нитки та ганчір'я. Лялька була оберегом людської душі. Наші предки клали її у колиску новонародженої дитини, щоб у хаті не селилися домовики. Лялька забавляла дитя, допомагала йому пізнавати світ, нейтралізувала негативну енергію, забирала хворобу і ляльку віддавали богам як відкуп за здоров'я, урожай і дощ. Сьогодні ми познайомимося з відомою сучасною майстринею Тетяною Білокрилець, яка створює справжнє магічне диво – ляльку-оберіг, ляльку-мотанку. Кожна з її ляльок цікава своєю неповторністю. Тут є мрійливі пані та паночки, князівни й королівни, іноді селянки чи дбайливі господині, матері з діточками або ніжні наречені, але всі вони завжди красуні і берегині, берегині домашнього вогнища.
У вбранні своїх ляльок-мотанок авторка обов'язково намагається відобразити традиційні елементи одягу українського народу, всі віхи історії національного костюма. Майстриня трепетно ставиться до мотанки як до оберега. Вона старанно обмірковує колірну палітру на кожну, навіть незначну на перший погляд деталь, враховуючи її обрядовий зміст і символічне значення. Творче завдання. Спробуй виготовити власний оберіг ляльку-мотанку, використовуючи звичайні серветки, клаптики тканини і нитки. Для того, щоб створити таку ляльку-мотанку, нам необхідно підготувати такі матеріали. Три великі серветки та три клаптики тканини, два із них по розміру складеної серветки і один із них по розміру наполовину розкладеної серветки, а також необхідні ножиці, нитки і, якщо у вас є декоративні стрічки, буси, бісер та інші декоративні елементи. Нашу ляльку ми починаємо виготовляти з голівки. Беремо одну серветочку і складаємо її, потім замотуємо її в серединку іншої серветочки. І це все закріпляємо нашою ниточкою. Нічого не шиємо, без голки, просто закрутили, закрутили і відірвали ниточку. Все. Наступний крок нам потрібно зробити ручки. Ми беремо одну, один клаптик тканинки, яку ми з вами приготували перед цим, і скручуємо її в трубочку. Цю трубочку ми з вами розміщуємо в серединку серветок і також кріпимо ниточками. Тепер ми маємо з вами готову ляльку і нам залишилося її лише одягнути. Одягати почнемо ми нашу ляльку із першого шару спіднички. Навколо тулуба в складочку обмотали серветочку і також закріплюємо ниточкою. Далі ми одягаємо кофтиночку. Якщо у вас немає вишитої стрічки, то ви можете взяти будь-яку іншу, або клаптик тканини, або серветку. Далі ми одягаємо іншу спідничку, але робимо її трішечки коротшою, ніж попередня.
Одягаємо ляльки поясок з тоненької стрічки. Одягаємо намисто, якщо у вас є така можливість, але це не обов'язково. Виділимо ниточкою ручки для того, щоб вони не розмотувалися. І останній елемент одягу – це хустиночка. Одягаємо її на голівку. Ви за бажанням можете одягати, наприклад, не хустинку, а зробити якийсь віночок, чи з штучних квітів, чи із стрічечки сплести косу і закріпити її ниткою на голівці. І остання деталь для нашої ляльки – це букет з квітів. Обмотуємо проволокою навколо долоньки. Це не обов'язкові елементи для нашої ляльки, ви можете додати щось своє. Можливо, у вас є якісь інші деталі, чим би ви хотіли доповнити свою ляльку. Подумайте, подивіться фото робіт майстрів, надихніться цими роботами і створіть свою унікальну ляльку-мотанку. Дякую за увагу і до наступного уроку!